Вітаю всіх! Тема така: масований обстріл на наступному тижні знову може бути. Відразу кажу, з двох напрямків. Два напрямки — це може бути як з моря, з повітря, ну, пишуть багато. Про це два напрямки є. Але захист наші будуть захищати. Знову буде багато маневрів. Ракет буде не дуже багато, скажу відразу. Ресурсна база, військові об'єкти, все, що з цим пов'язано. І це карта дежавю, вже таке було. Розумієте, вже було. Але все-таки нашим важко, вони ще вихід до кінця не знайшли, як захистити небо, повноцінно захистити небо. І я беру зараз на всю країну. На всю країну така ситуація. Тобто вони ще готують таку гидоту на наступний тиждень. Тому реагуємо на тривоги, відслідковуємо інформацію, реальну інформацію, бо бачу багато вкидів із серії «Полетіли туди, перелетіли сюди». Навіщо це писати, я не розумію, бо дуже важко, на нерви діє навіть. Скажу чесно, це потрібно подавати так, щоб у людей кукуха не з'їжджала. Бо я не можу від цих новин, мені дурно, я намагаюся їх менше читати. Але масований обстріл планується ще з урахуванням двох варіантів, двох напрямків. Будуть захищати, звісно, але, але ви ж знаєте, що не все ми можемо, не все можемо збити, і такі маневри є, коли ми навіть не бачимо ті цілі, щоб їх збити. Тому така ситуація на даний момент.